Дисплеї цих двох Д Б Ж абсолютно однакові мають ось ці от показники. Абсолютно така сама батарейка, ось ця навантаження, позначка. Тут все так само. Абсолютно все ідентично. Світяться однаково. І я тут подумав, що це за такі от отвори, да, під наклеєчкою. Тут у нас на цьому місці кнопочки, якими можна налаштовувати вольтаж, а тут їх нема. Я собі подумав, а що якщо виробник цього Д Б Ж просто обмежив ці налаштування якимись стандартними? Що якщо ми зараз розберемо, і там будуть такі самі налаштування, як і тут? Я думаю, це буде просто якесь відкриття для мене, тому що якщо цей можна налаштувати для повного заряду чотирнадцять і шість нашої літій-залізофосфатної батареї, і цей так само можна налаштувати, то це буде небо і земля, тому що тут і тридцять ампер зарядочка в нас є, а на старті взагалі тридцять п'ять дає. І ще й ми піднімемо вольтаж заряду не до тринадцять і вісім, тринадцять і шість, а до чотирнадцять і шість. Це взагалі буде ідеальний пристрій. Тому зараз буду розбирати цю штуку і дивитися, чи можна налаштовувати, чи є там ті кнопки на цій платі підекранній, чи немає, як тут.